Мир тобі, українська родина! Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щодня щире слово і правда.
Хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщає, що Месія на землю прийшов.
Дідух – це прадавній символ Різдва, а також зв'язок поколінь, що мусить тривати нерозривно, символ багатства та добробуту, оберіг спокою та життя роду. За віруванням, дідух прив'язаний особливим способом: сніп з колосків пшениці, вівся, жита або льону, прикрашений стрічками. Він приносить у родину щастя та радість, захищає від біди, сприяє святковому настрою. У народі казали: «Дідух до хати, біда з хати». Цього ж року ми виставляємо дідух на вулицю, у центрі нашої великої громади, у центрі нашого дому, аби він пошвидше вигнав біду з нашої хати і з нашої країни.
Ну що, найперше хочу сказати, що вам дуже гарно виходить. Якби ви так от йшли на свята від хати до хати, то, напевно, ті свята були б трошки веселішими, бо, напевно, в тому році занадто багато всяких тривог, смутку в наших українських хатах. Так що ви, напевно, не лінуйтеся, а отак не тільки разом з дідухом ходіть, а просто ходіть від хати до хати, віншувати наших людей і трохи піддати їм радості в той святковий час. Ну, дідух завжди був символом добра, достатку.
Хочеться, щоб той 23-й рік був кращим від року попереднього, щоб було якмога менше отих тривожних днів, тривожних повідомлень у нас. Хочеться, щоб в наших хатах був мир, спокій, злагода, любов. І, звичайно, щоб так само і в нашій громаді був спокій, злагода, щоб ми йшли допереду, розвивалися і робили добро заради нашої громади і заради нашої держави, заради того, щоб ми якнайшвидше прийшли до тої довгоочікуваної перемоги, щоб вигнати за межі держави ту дику російську орду і щоб наша держава жила і процвітала в майбутньому.
Хай цей дідух подарує вам спокій і лад всій Україні на багато років, щоб мальва в саду і ружа цвіла, і наша Україна без московитів незалежною жила.
Святкує країна, хоч в серці тривога, Різдво в Вифлеємі, Різдво в Вифлеємі предвічного Бога. О свято зігріло його рученята, в дітей українських, дітей українських сумні оченята. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Дай сили здолати нам Ірода нині, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Хай дзвони Софії увесь світ почує, країна не впала, країна не впала, вона колядує. Країна не впала, країна не впала,
Шановна громада, надійшов чарівний час різдвяних свят, під яскравою зіркою яких гуртуються люди. І кожна родина збереться на святу вечерю, аби у сімейному колі з молитвою зустріти народження дитяти, просити Богородицю заступництва та миру для України. І традиційно, окрім 12 страв, у кожній сім'ї на почесному місці має стояти дідух. І неважливо, якого він розміру, плетений чи просто зібраний докупи і перев'язаний стрічками. Для нас головне його значення і важливий зміст, який він несе для українців. Це мирна земля, багатство, спокій та довголіття. Чого бажаю вам усім.
Хай щастя вам Бог у господу приносить, багаті врожаї у щедрих покосах, хай діти виростають у хаті чудові, співаючи пісні на батьківській мові, щоб славного роду велося коріння, дружбі, повазі та розуміння на многії благії літа.
Ну, а за ті колядки, що ми так гарно колядували, просимо покірно, щоб коляду дали. Хліба буханець, голубців мещину, ковбаси кільце, ну або ще чогось іншого. Все це ми приймемо як дар превеликий і крикнемо разом:
Славні господарі! Христос ся рождає!
Славімо Його!